Тож у нас сьогодні на огляді друга частина темних елементів від Арментраут, і це, і це в нас Крижаний дотик. А, тож, що я можу сказати про цю книжку? Тож, це в нас продовження трилогії, і а, Лейла вже в нас тут а, дізнається, що Лілін все ж таки вибрався на волю, і він хоче визволити Ліліт, свою матір, і матір Лейли. Ми дізнаємося більше трішки про походження Лейли, але ще не зовсім. І ми дізнаємося про Роса, і тут у нас більш розкривається любовна лінія Лейли з Зейном. Та чи буде Лейла з Зейном, чи спіймає Лейла Ліліна, чи знайде вона взагалі його? Та що станеться з хранителями, як, яке в них буде ставлення до самої Лейли? Це ми дізнаємося якраз в цій книжці. Також тут у нас більше розкривається е, різні родов, е, різні е, персонажі, які в нас виступають як хранителі. Ми дізнаємося більше про Даніку, е, ми дізнаємося про її прагнення е, і про що вона відчуває до Зейна. А також ми дізнаємося про, нов... про членів Нью-Йоркської родини хранителів трішки більше, звідки у нас походить Даніка та Жасмін. А також ми тут, тут розкривається, як Лейла разом з Бембі, що таке в них, який там симбіоз, що стається, коли Лейла, на Лейлі ця змія, та чи просто так ця змія залишилася з Лейлою? Ми дізнаємося в цій книжці. Мені ця книжка дуже сподобалася, і я ставлю цій частині десять з десяти.